Шановні люди, слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, я нічого не рекламую, нічого не прошу. Те, що я вам хочу сказати, воно не затронеть ваших кошельків. Я хочу сказати вам добру новину. І також закликаю, щоб ви молилися за мир в Україні. Добра новина — це те, що Бог любить людей, що Бог доводить свою любов до нас тим: Христос помер за нас на Голгофському хресті. Бог, Творець неба і землі, Він є святий і справедливий. Всі люди є грішні, і ми всі заслуговуємо на покарання. Я грішний, ви грішні, ми щодня робимо той чи інший гріх, чи то в думках, чи в словах, чи в ділах. Но прийде той день, коли Бог буде судити людей за їхні гріхи. Розплата за гріх — смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях муки, страдань і сльоз. Но Бог не хоче смерті грішника. Бог не хоче, щоб люди страждали. Тому Він послав свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи. Ісус Христос, Він розплатився за людей. Він нашу вину взяв на себе і повністю заплатив. І Він помер. Но в третій день Він воскрес. І Він є живий. І сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися, людям потрібно відвернутися від злих доріг. Людям потрібно покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святу книгу Євангелію, там все про це написано. Це важливо для усіх людей. Моліться за мир в Україні. Моліться, щоб Бог помилував Україну і зупинив цю війну. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, український народ, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня, нехай береже вас Господь.
Слава Ісусу Христу!